Мій повний контроль дорівнює безпека. З от таким от дуже цікавим сплутаним поняттям я зустрічаюся під час сесій з людьми. І причому цікаво воно тим, що так, в певних речах певний рівень контролю нам може давати безпеку. Але, наприклад, уявіть собі вашу квартиру, там є двері, так, ну, на, на вході, вхідні. І якщо ми повністю їх контролюємо, то нам треба кожні тридцять секунд ходити та перевіряти петлі, щоб двері не злетіли, всередині який там метал не заржавів чи ні, і взагалі чи зачинив наш замок чи ні. Тобто цей контроль іде деструктивний, він іде від прояву недовіри, і тоді у нас іде страхи та тривожний розлад, іде це посилення цих симптомів, цих синдромів тривожного розладу та самого страху. І тут найцікавіше, що, наприклад, їдете ви в автівці, ви на пасажирському сидінні, так? Здавалося би, контроль не на вашому боці взагалі. Якщо ви все ж таки сіли в автівку, щоби бути в безпеці та відчувати безпеку, вам треба контроль віддати та довіритися. Але є досить багата група людей, котрі вважають, що якщо вони повністю візьмуть контроль над усіма аспектами життя, над усіми родичами, над усіми знайомими і взагалі над усім, чим можна, то начебто вони будуть відчувати себе в безпеці та в повному контролі. Найчастіше це викликає посилення тривожного розладу, бо зрозумійте, будь ласка, все контролювати неможливо. І можна написати в коментарях, чи дійсно ви вірите в те, що ви можете все контролювати. Наприклад, природні явища, людські серця, людські думи і, думки і так далі. І тоді запитайте в себе, де мій контроль це дорівнює безпека. Наприклад, якщо ми в магазині купляємо за наші гроші, розраховуємо їх, то так, тут контроль буде безпека. Але якщо ми закриваємо двері, то ми повинні перекласти цей контроль на ці самі двері. Розумієте? Або в автівку ми сідаємо на пасажирське сидіння. Все. Максимум, що ми можемо зробити, це до посадки сюди пропрацювати наш тривожний розлад. Тобто передаючи деякі елементи контроля іншим людям або іншій ситуації. І тут якраз таки, з чого я почав, що контроль – це не дорівнює безпека. В усіх випадках, в деяких випадках так. Але коли контролю забагато, коли ми не довіряємо іншим людям, коли ми не довіряємо нічому взагалі і ми усюди все контролюємо, то це викликає тривожний розлад, посилення неврозів, навіть можуть бути предпанічні атаки. Тому, будь ласка, якщо ви відчуваєте, що від вашого контролю безпеки у вас нема, а навпаки ви відчуваєте тривогу, бо тривога – це не про безпеку. Коли мені безпечно, я не тривожуся. Коли мені небезпечно, я боюся, страшуся та тривожуся. Розумієте? І тоді запитайте у самого себе або в самій собі. Якщо я тривожуся, але при цьому все контролюю, то разві я в безпеці? Можливо, треба спробувати щось інше, відпустити контроль, довіритися все, ну, до, довіритися тому, кому ми можемо довіритися. Там, дверям, водію і так далі. Але якщо ми нікому в нашому житті не можемо довіритися, то в якому місці ми будемо відчувати себе в безпеці? Правильна відповідь – в ніякому. І тому звідси буде неврози, нав'язливі думки, тривожні розлади, панічні атаки, предпанічні атакові стани і так далі. Ви скажете, таке, таке довге відео, що він оце говорить? Я говорю про те, що якщо у вас є проблеми з двома поняттями контроль та безпека, що вони у вас злилися в одне, скоріш за все, це говорить про травматичні, травматичний досвід, котрий був у вас у минулому. І це можна пропрацювати. Але якщо ви відпустите контроль, але якщо ви навіть не зможете відпустити контроль ніде, то й допомогти вам не зможе ніхто, щоб почути себе хоч десь у безпеці. Дякую.